Усім привіт! Вас вітає Теребовлянська княжа книгозбірня. Сьогодні мандруємо поличками нашої бібліотеки. Пропонуємо вашій увазі підбірку книг, книг фентезі для підлітків, які користуються шаленою популярністю в нашій бібліотеці. І лідером серед них серія книг Голі Блек, Жорстокий принц, Лихий король, Королева порожнечі. Інша серія книг Лі Бардуго «Тінь та кістка», «Облога та штурм». Ще одна письменниця, яку, мабуть, знають усі, це Сара Маас. І серія її книг «Корона опівночі» – це друга частина, і перша «Трон зі скла», яку зараз хтось читає з наших користувачів. Також часто беруть книгу Олстон «Амарі та Брати ночі». Вікторії Шваб книга «Незриме життя Аді Ляру». І ще одна серія книг Марії Радковські «Прокляття переможця». Це ті книги, які довго на поличках нашої бібліотеки не затримуються.